Всіх вітаю! Тільки що завершив читання одної з глав першої книги Самуїла, і хотілося б одразу поділитися деякими речами, які я рахую, в принципі, є дуже важливими для знання і для розуміння. Насправді, мене це питання цікавило ще от на самому-самому початку мого шляху, десь півроку тому, і я не міг зрозуміти, та, от що мені треба робити, як мені треба робити, і от що конкретно для того, щоб догодити Богові, для того, щоб його задовільнити. Ну, дійсно, що мені треба робити? Невже це? А може це? Може треба щось говорити, та? Може мені треба щось казати? Може мені там треба умовно проповідувати, та? Може мені треба читати просто Біблію, може мені треба говорити про Бога і тому подібне. І насправді мене це питання цікавило певний час, потім я просто від нього абстрагувався, тому що я не міг знайти для себе відповідь сьогодні. От Бог мені відкрив, і сьогодні я хотів би поділитися цим з вами. Знову ж таки, читаючи першу книгу Самуїла, я знайшов прекрасну відповідь. Отже, історія. Тамтешній цар на ім'я Саул, чи Саул, не впевнений на рахунок наголосу, йому були дані інструкції від Бога. Так? Інструкції які? Збирай воїнів, іди до филистимського народу і, щоб не використовувати гучних слів, заверши їхнє існування. Та? Всього, що ти побачиш. Всіх людей, всіх тварин, абсолютно всього підряд. Саул каже: окей, добре, збирає він свою армію, іде туди, іде до филистимлянців, до того місцевого народу, робить те, що йому було наказано, але, як описується, Саул вирішив змилоститись над не людьми, а над тваринами. Так? Він вирішив змилоститись над тваринами, тому що то були такі гарні тварини, непогані. Отже, забрав він цих тварин, іде назад додому, і місцевий пророк, через якого до Саула говорив Бог, якого звали Самуїл, та, книга Самуїла, каже йому: що це таке, що ти наробив? Були прямі інструкції від Бога вбити абсолютно все. Все, що ти побачиш. Нікого, ні над ким не проявляти милість. Такі були накази Бога. Ні людей, ні тварин. Для чого ти це зробив? Саул йому каже: ну як для чого, так? Наш Господь любить жертвоприношення собі. Ну, то я йому і принесу в жертвоприношення деяких з оцих гарних, приємних тварин, та яких я так зустрів. Ну, чому ні?
І тут ми чуємо дуже гарні слова. І оце саме те, як ми маємо догоджати Богові. Так? Знову ж таки, Саул собі подумав, що от я так захочу догодити Богові, бо, ну, йому це приємно, певно, та? Там він ж не просто так приділив цілу книгу Левит цьому, і жертвоприношенням, і гріховним, і негріховним, і мирним, і немирним, і тому подібне. Отже, певно, це Богу приємно. Що найприємніше Богові, нам каже Самуїл. І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалення та жертов таке, як послух Господньому голосу, та ж послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою. Послух ліпший від жертви. Щоб догодити Господу, єдине, що нам треба робити, і насправді це дійсно не так важко, це слідувати Його волі, Його плану на наше особисте життя і на життя в загальному. От і все. Розумієте? Нічого такого. Абсолютно нічого такого. Нам не треба видумувати, нам не треба видумувати якісь речі. Та, а може мені це зробити, а може мені це зробити, а може мені це зробити. Живучи по Господній волі, ми вже догоджаємо йому. От і все. Бо непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем. І сказав Саул до Самуїла: прогрішився я, бо переступив накази Господні та слова твої, бо я боявся народу та послухався його голосу. А тепер прости ж мій гріх і вернись зо мною, і я поклонюся Господові. Та Самуїл сказав до Саула: не вернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб не був ти царем над Ізраїлем. Погордив Господь Саулом на царство над ізраїльським народом. Насправді, саме ці слова, їх можна розбирати на цитати і розбирати дуже довго. І я розумію, що, ну, тут дійсно тут дуже багато. Та знову ж таки звертаємо увагу на те, що догоджати Богу, догоджати нашому Господу ми маємо однією річчю. Слідувати Його волі. Та? Воля була така, значить ми маємо слідувати. В Біблії описані конкретні закони, значить ми маємо слідувати цим конкретним законам, що ми і будемо робити, ми будемо догождати Господові. От і все. Та? Знову ж таки, Саул слухався не так Бога, як він слухався народу, тому що він боявся народу.
Помилка, абсолютно та помилка, треба слідувати Господу. Не народові, а Богу. Тим більше, що Саул знав, хто такий Бог і що він, та, на що він здатний. Продовжуючи далі, серйозні, відверто серйозні слова, нікому я б не побажав їх почути. Не вернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою. Раджу нікому це не чути і раджу всім дотримуватися Господньої волі, яка є на ваше життя і, в принципі, на життя на цій землі. Не більше. Всім благословінь.